Доброго дня! З оглядом військових подій за минулий тиждень програма «Служу Україні». Близько мільйона жителів Донецької області не змогли скористатися правом на виїзд з території, зайнятої незаконними військовими формуваннями. Такі дані озвучили в обласній адміністрації. Всього з початку конфлікту, за даними одразу кількох організацій та відомств, вимушеними переселенцями стали понад мільйон осіб, мешканців східних областей. Повітряна розвідка супротивника продовжує посилюватися в зоні проведення антитерористичної операції. Зафіксовано двадцять два прольоти безпілотних літальних апаратів. Один із них було збито. Апарат летів на висоті три тисячі метрів зі Старобільська в напрямку Лиману на Луганщині. Загалом, протягом одного дня Державна прикордонна служба зафіксувала сто двадцять чотири ворожих безпілотника. Оборонні рубежі зводяться навколо Маріуполя. Вони складатимуться з сотень бліндажів та окопів різного призначення, десятків опорних пунктів і вогневих споруд. Роботи ведуть місцеві підприємства, а також відряджені цивільні будівельні компанії Одеської та Волинської областей. Після завершення робіт споруди будуть передані командирам підрозділів сил АТО. Минулого разу ми розповідали про світові тенденції на ринку бронетехніки. Цього разу про машини спецпризначення. Остання масштабна виставка Євросейторі стала рекордною за кількістю представлених таких авто. На ній було виявлено головний акцент в машинах даного класу. А саме, виробники приділяли увагу мобільності, захисту від стрілецького озброєння та вибухів мін, оснащенню засобами спостереження та ураження. Так, американська компанія Oshkosh Corporation представила шість різних варіантів спецмашин ем ей ті ві. Їх розширена база дозволяє перевозити вже одинадцять солдатів, а не п'ять, як у стандартній версії. Це ставить її в один ранг з великими автомобілями ем реп, що пропонуються на ринку. А компанія Iveco створила нову версію легкого багатоцільового автомобілю ел ей ві чотири, в якому збільшено можливість перевезення корисного навантаження приблизно на п'ятдесят відсотків. Вантажопідйомність зросла приблизно на півтонни, а внутрішній об'єм на десять відсотків. Чеська ж компанія ес ві о ес створила бе те ер «Вега».
Однією з його особливостей є універсальність і модульна конструкція. Відповідно до типу завдання, конструкція бронекузова може бути змінена при збереженні повного захисту екіпажу. На даху є можливість закріпити дистанційний кулемет, легку гармату або димові гранати. Загалом можна виділити ряд тенденцій, які спостерігаються в сфері створення бронетехніки. Розширення можливостей броньованої техніки за рахунок підвищення мобільності, зменшення акценту на танкову техніку та зосередження уваги на колісній бронетехніці, зменшення чисельності різноманітних бойових модулів, що встановлюються на бронетехніку, поступове впровадження технологій дистанційного управління технікою без участі водія. Створити чотири робочі групи для контролю за виконанням Мінських угод домовилися міністри закордонних справ України, Росії, Німеччини та Франції. Зустріч відбулася у Берліні. Робочі групи розглядатимуть питання безпеки в зоні АТО, політичного процесу, гуманітарних питань і відновлення регіону. Передбачається, що це сприятиме виконанню умов припинення вогню. Введення миротворців на Донбас можливо лише за згоди всіх основних міжнародних гравців. Наразі проти формування посередницького війська під прапором ООН виступає Росія. Вона має право вето у Раді безпеки і можливість заблокувати будь-яке рішення. Єдиним способом обійти це, за даними ем зе ес, є формування місії Європейського Союзу. Там достатньо згоди лише європейців. Ідея запросити в зону АТО миротворчі війська виникла в української влади після укладення перемир'я в лютому. План з демілітаризації селища Широкіне розробили представники місії О Б С Є та Центру з питань контролю за припиненням вогню. Значення селища полягає в тому, що воно розташоване в двадцяти кілометрах від Маріуполя. Широкіне ще в жовтні стало місцем протистояння сил АТО та незаконних збройних формувань. Внаслідок боїв у селищі залишилося сорок мешканців. Військова доблесть Данила Галицького виховувалася змалку. Рано залишившись без батька, князя Романа, він опинився у центрі боротьби за престол між князями, боярами та сусідніми правителями. шістнадцятирічним Данило наважився виступити проти поляків, які разом з угорцями контролювали Галичину. Поляки спробували втягнути в протистояння могутнього князя Мстислава Удатного. Розуміючи, що сил на таку війну в нього немає, Данило укладає союз з далеким родичем, взявши його доньку у дружини. Так склався сильний, але трагічний союз.
Справа в тому, що Мстислав підтримував товариські стосунки з половцями, а ті, в свою чергу, попросили допомогу у русичів, коли в їхні степи вдерлися орди Чингісхана. Так, Данило був змушений одним з перших в Європі зіткнутися з новою військовою загрозою. Сили зійшлися на сумно відомій річці Калка. Данило першим перейшов річку і бився у перших рядах. Як відомо, половці та русичі зазнали поразки. Князь зі своїм тестем виявилися в числі небагатьох, хто зміг відбитися від монголів. Вплив Данила зростає. У тисяча двісті сороковому році, коли стало відомо про наміри монголів йти на Київ, вплив Данила зростає. Великий князь Михайло разом з сім'єю та оточенням виїхав геть. Захист доручили Тисяцькому Дмитру, найближчому соратнику галицького князя. Він виправдав довіру, протримавши місто аж дев'ять днів, більше за інших. Вражений мужністю захисників, хан Батий зберіг їм життя. Проте це не вберегло володіння князя від наступу ординців. Ті планували підкорити Європу, тож рухалися, незважаючи на перепони. Данило, як завжди тверезо оцінюючи власні можливості, поїхав до хана, визнав його зверхність. Можливо, цей крок не приніс йому військової слави. Проте землі Данила у майбутньому найменше потерпали від нападів монголів. А сам князь зосередився на розвитку держави. Помер він через майже чверть століття після падіння Києва. Проте за цей час він залишив по собі міцну державу, багато нових міст та фортець, зокрема, такі як Львів та Холм. Закон про резервну армію зареєстровано в Верховній Раді. Як зазначається в законопроекті, це має бути вид збройних сил, що формується за рахунок кадрового потенціалу резервістів і діє на територіях громад. Формування резервної армії матимуть статус військових частин. Передбачається, що військовослужбовець резерву матиме право підписати строковий контракт. Дата голосування за документ наразі не визначена. Львівські підприємства стануть заміщати російські комплектуючі у продукції вітчизняного військово-промислового комплексу. Про це йдеться у меморандумі про співпрацю між Укроборонпромом та місцевими виробниками. Оборонпромівці відзначають, що на сьогодні власними силами вдалося замінити вже більше тридцяти відсотків найменувань, які досі закуповували на Сході. Прес-конференція на тему «Обов'язкова медико-тактична підготовка українських військових», комплектація аптечок життєво необхідними медичними засобами та презентація українського кровоспинного джгута «Січ-турнікет» відбулися минулого тижня в агенції «Уніан». Репортаж знімальної групи нашої програми. Дивіться далі.
Перед тим, як передати слово колезі, хочу представити наших друзів і подальших спікерів. Константин Мадонов, який є військовим лікарем, один із сертифікованих кандидат-інструкторів з тактичної медицини Ті Сі три. Іга Корі, експерт з міжнародної безпеки журналістів, які їдуть в зону бойових дій. Сергій Тахмазов, журналіст, медінструктор, який здійснював порятунок наших бійців в Дебальцевському котлі і навчав військових в інших гарячих точках світу. Юрій Дюх, журналіст, волонтер з міста Рівне. Тарас Тополя, музикант, вокаліст групи «Антитіла», волонтер. Значить, тема Константина – це обов'язкова медична тактична підготовка українських військових, навички тактичної медицини, що є важливим інструментом кожного українського солдата та офіцера.
Тема обов'язкового навчання, надання долікарської допомоги на полі бою, як взаємодопомога і самопоміч, це дійсно дуже актуальне питання, і наразі воно, <clears throat> скажімо так, не структуризовано. На даний момент, завдячи, завдякуючи діям, скажімо так, волонтерів, ми формуємо аптечки і, на жаль, на жаль, дійсно, питання з комплектацією кровоспинних жгутів, турнікетів, вона є дуже гострою, тому що, на жаль, статистика показує, що догоспітальні втрати в нас це в основному від крововтрат. Просто показати цього мало. Треба навчити цим керуватися, тому що це є інструмент, який допомагає просто зберегти життя. Власне, цей турнікет Січ, який був розроблений нашими хлопцями, <clears throat> він вже довів свою функційність і необхідність бути в кожній аптечці, як мінімум один, а то взагалі в ідеалі два.
Um, I can tell you that these are of the highest quality of anything I've seen.
Я работал с многими турникетами до этого. Качество, цена абсолютно адекватные и отвечают аналогам мировых стандартов.
Uh, they're a good price, uh, and they're, they're easy to, to obtain. So, uh, you know, these are as good as just, just as good as anything I've seen anywhere else. Okay, um, in, in terms of uh, an, indiv- an individual first aid kit, we determined the tourniquet to be the most important piece of equipment.
В складі індивідуальної аптечки першої допомоги обов'язковим є в стандартах НАТО наявність турнікету, тому що це запобігає гострої крововтрати і загибелі пораненого на полі бою.
Uh, due to uh, most recent studies indicate that most preventable combat deaths are caused by external hemorrhaging, bleeding from an extremity.
Якщо на нього подивитися, то ми можемо сказати, що це симбіоз о, американського кат-турнікета і софта. Але е, впевнено скажу, що це тільки на перший погляд, оскільки Після таких тривалих розробок це є нашим українським виробом. Ми займаємося сертифікацією вже, мабуть, місяця півтора, і приходячи в державні органи, всі кажуть, да, це ж для АТО, да, це дійсно ми розуміємо, що від цього залежить життя людей, життя бійців, але, ну, але маємо те, що маємо. Тобто ми вже півтора місяці займаємося, да, є якісь процедури, які потрібно пройти, але, як на мене, можна було б дійсно зглянутися на виробників, і дійсно це річ, яка дійсно забезпечує, це спасає життя.
З вами була програма «Служу Україні». І пам'ятайте, перемога буде за нами.